Бо воцарився Господь Бог наш Вседержитель, радуймося і веселімося, і віддаймо славу Йому. Бо настав шлюб Агнця, і дружина його приготувалася, і дано їй одягнутися у вісон світлий і чистий. От житло Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть Його народом, і сам Бог буде з ними. І обітре кожну сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерти, ні скорботи, ні плачу, ні болю, бо перече проминуло.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Маємо запитання по телефону з Тячівського району, і воно звучить наразі так. Що є більшим гріхом? Прийняти від людини, до якої з різних причин не бажаєш іти, запрошення на банкет і поводитися там ніяко, чи відмовитись, посилаючи на різні причини? Дякую за таке запитання. Це видно, що ваше, і видно, що вас щось наболіло, але ви говорите про гріх. Я тут не бачу ні в одному, ні в іншому гріх. Що це є гріх? Навмисне, свідоме і добровільне переступлення заповідей Божих. Якщо я не вірю в Бога, якщо я поклоняюся ідолам, якщо я взиваю ім'я Господнє даремно, День святий не святкую, не шаную батька й матір, вбиваю, краду, чужоложу, пожадаю чужого майна, чужої жінки, чоловіка тощо, свідчу неправдиво на ближнього свого. Правда? От якщо ці заповіді, це є порушення цих заповідей, це і є гріх. Навмисне чоловіковбивство, скривдження вдови й сиріт, невиплатення заробітної плати. Ну, це є гріхи. Тут може бути не то, що гріх, провина, образа, або що, який я буду мати осадок на серці, чи який та родина буде мати осадок на серці, якщо я до них не прийду або скажу їм правду. Взагалі Господь просить, кажіть правду. І яка би вона не була гіркою, але вона є правда. І чому, коли я не маю бажання йти до цієї людини по тій чи іншій причині, і ця людина знає цю причину, і вона мене запрошує до себе в гості, я можу цим скористатись для того, щоб помиритись або зм'якчити цю провину, чи хто винуватий, чи я, чи та людина.
Бо якщо вона мене запрошує, то щось переслідує. Або сказати, о, він до мене не прийде, і я це знаю, от побачиш, запросім його. Або навпаки, якщо він прийде, я йому скажу, вибач, брате. Тобто тут можна дивитись з сторони психології, чи... Але прийняти від неї запрошення, якщо ви вже прийняли, ви маєте приходити. Як там поводитись? Ну, я вірю, що у вас є розум і свобідна воля. І ви можете керувати тим розумом. Але коли ви бачите, що вам некомфортно там бути, може навіть не тому, що ви злі на цю людину, тому що сама компанія цієї людини вам некомфортна. Навчіться мудро, спокійно, з любов'ю відмовляти. Вибач, брате, ну я дійсно не можу. Я не можу, тому що я відчуваю себе некомфортно. І є багато причин, але нехай ті причини все ж таки будуть правдиві. Бо коли ми скажемо, я скажу неправду задля користи, нема такої неправди. Ви вже чуєте, я скажу неправду задля якоїсь користи. Може, я дещо не договорю. Для чого мені говорити, озвучувати? Я злий. Але я скажу, мені некомфортно, або я зайнятий. Але я можу бути зайнятий молитвою, працею вдома, спілкуванням з дітьми вколо сім'ї. І не обов'язково фантазувати, я мушу йти на заробітки. Бачите, якщо ви прийняли рішення, або ви вагаєтесь, це вже робить трохи і вас виновним. Якщо ви приймаєте рішення, йдіть. Не можна казати, я прийду, брате, а от я не прийшов. Це буде обман. Якщо ви його прийняли, ви приходите. Але ви бачите, тут іще залежить, хто вам ці люди. Якщо це рівні, ну тут треба бути дуже мудрим. Тут дійсно треба користатись і розумом, і серцем. Якщо близькі, друзі, каже, ви гнівайтесь, але не руйнуйте мости, які вас з'єднують. Тобто це є дружба.
По тій чи іншій причині ми на день можемо багато разів посваритись. Але коли Господь Бог проповідував слово і прощення за гріхів, то його запитали, ще за Мойсея було казано, що ти 7 разів на день прости братові твоєму. А що ти скажеш, якщо я 7 разів на день йому пробачив, а він мене все одно взяв і підвів? Господь каже, не кажу вам 7 разів, а кажу 77 разів по 7. Тобто безмежність прощення. Навчись прощати. Навчись. Це є важко, але це є добре. По-перше, будеш застережений від інсульту, інфаркту і тому подібне. По-друге, хай думає людина, чому вона робить тобі зло, а ти їй пробачаєш. Але тут треба дивитись в чому. Бо якщо це є навмисне вбивство, або пожадання твоєї території, чи твого майна, чи твоєї жінки, чи тому подібне, ну тут дурі, це 10 заповідей Божих. Це зовсім інше. Тут про це навіть не треба і вести дискусії, бо це тяжкі гріхи, злочини. Але коли йдеться про некомфортність, про компанію, тому що разом ми працювали, а він більше заробітну плату має, а я меншу, а його більше керівник любить, а мене менше. А тому, що йому вдалося, він більшу хату побудував, а мій сусід, а я меншу, і я не можу ніяк його наздогнати, я на нього гніваюсь. Тобто, дивлячись як, не говоріть про гріх. Говорім про те, чи я впаду в лицемірство, чи ні. Але завжди користуйтесь розумом, який вам дарував, котрий вам дарував Бог, і серцем. Об'єднайте це. І ви побачите, що можна простити найгіршому грішнику, якщо він каже «вибач». А якщо не каже, спробуй його привернути до того, щоб сказав. Слава Ісусу Христу!
Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх. І Він є доказом цього послання у відповідних Ний час, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.